Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 40 українських літаків з Херсонської області здійснили потужний обстріл Криму новими ракетами підвищеної дальності. Прямо на інавгурацію Путіна Кримський півострів горить. Горить і Кримський міст, вибухи в Севастополі. Росіяни пишуть, що дві ракети «АТАКАМС» влучили в один із портів міста, а також по військовому аеродрому, а ще одна в рухомий состав. 12 цистерн підірвали під час руху по Кримському мосту. Окупантами пошкоджено та обвалило арку. Успішна диверсія згодом. Більше фото. Окупанти оточили місто, в небі понад 15 транспортних пожежних літаків. Пожежу гасять, зв'язок потушили, міст перекритий. Російські телеграм-канали уже забиті інформацією про те, що вони почали знищувати наші літаки F-16. Втім, це зрозумілий всім фейк. А от те, що F-16 з неба Одеси дістають модифікованими ракетами до всіх інших їхніх літаків на Кримському мосту, правда. Телеграм-канал «Морський Вовка» пише, що 5 літаків F-16 одночасно атакували кілька міст. Декілька ракет російського ППО перехопити не вдалося. Наразі місто в димовій завісі. Горять цистерни, плавляться рейси. От військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко спростував висновки однієї з осінт груп про те, що Кримський міст нібито втратив своє значення для постачання російських окупаційних військ в Криму та на півдні України. Так, деякі аналітики стверджують, що незаконний Керченський міст втратив своє значення, бо майже рік по ньому нібито не доставляють військової техніки та військових комплектувальних у цілому, мовляв, цивільні вантажі та пасажирські перевезення продовжуються, а військові вантажі ні. Чесно кажучи, був украй здивований такою інформацією від, здавалося б, осинтерів, які за ступенем аналітики мають бути трохи вищими за середньостатистичного споживача інформації, оскільки перевезення залізничною гілкою Керченського мосту техніки, боєприпасів та іншого МТЗ РОУ як тривало, так і триває. До Керчі регулярно прибувають склади із зброєю, цією компонентою і місцеві моніторингові канали, такі як «Кримський вітер», АРК та інші, постійно цей процес фіксують і повідомляють про нього, наголосив експерт. Крім того, перевезення цистерн із нафтопродуктами – це паливно-мастильні матеріали для окупантів, а пасажирські вагони – це перевезення особового складу. За його словами, Крим відіграє роль транзитного логістичного вузла для забезпечення угрупування РОУ чисельністю майже 200 тисяч осіб на півдні України. Жодна альтернативна логістична гілка, зокрема через Маріуполь і Бердянська, не зможе забезпечити повністю в режимі 24/7 нон-стопа південне угрупування РОУ, а тому вкрай дисонуючі висновки, враховуючи буквально наратив про те, що не треба атакувати Керченський міст, ви серйозно, резюмував експерт. Нагадаємо, аналітики The Independent і найбільшого українського приватного розвідувального агентства «Мольфар» стверджують, що на мосту, який Росія побудувала після анексії Криму 2014 року, нібито відсутній рух транспорту, і тому він більше не може бути ефективною військовою мішенню для обмежених боєприпасами українських військ. Мовляв, Росія перейшла на виконання сухопутних маршрутів до окупованої території України для постачання військ на фронті. У той час колишній речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат завуальовано розніс Єрмака. Якби ми мали оперативно-тактичні комплекси «Грім-2» «Сапсан» з дальністю ураження 500 кілометрів, аеродроми РФ, з яких нас атакують, були б під нашим прицілом, війни взагалі б не було. Коротко і ясно позицію офіцерів наших повітряних сил.
І це абсолютна правда. Якби ми мали оперативно-тактичні і крилаті ракети сотнями, то мали б можливість у випадку вторгнення просто роздовбати ворогу аеродроми та бази ГСМ, оті велетенські військові бази з технікою під кордоном на супутникових знімках директора ЦРУ, а КРИМСЬКИЙ міст вже плив за течією Середземних морем. Але ці ракети після приходу Зеленського до влади у 2019 році поховали. Це зроблено за його підписами під рішенням РНБО, яке нам пхали обіцяних сівок ті самі люди, що призначали Кулініча й на всі посади, бо цим людям треба було організувати з Богуслаєвим поставку вертолітних двигунів для дохлого виробництва РФ, а не ракет нам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.